Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
Ми як спиртзаводи на Росії.
Теж даємо тепло і зігріваємо.
З вами Володимир Остапчук.
Та пекуча Ірина Сопонару.
Сьогодні у випуску.
Горілка Цид на Росії.
Макдональд Трамп.
Юлія Тимошенко і хитро-солодкий соус.
Казки для дорослих від Пушкіна.
Україна почала бити по центрах прийняття патріотичних рішень.
За останні пару тижнів на Росії дронами були атаковані вже 4 спиртзаводи.
Такого сильного удару по печінці росіяни ще не зазнавали.
Це можна трактувати як удари в глибину руської душі.
Та пішов Джигурда.
Очевидці кажуть, що третій дрон був за любов.
Після цих підступних атак росіянці почали захищати свої спиртзаводи самотужки.
Спиртзаводи є законною ціллю, адже їх використовують для вироблення палива та вибухових речовин.
Тобто не тільки те, що вибухують, а й те, що вибухає.
Але, знаючи росіян, це вони теж пили. В інтернеті з'явилося фото методичок словників, які видають нашим військовим у зв'язку із появою на фронті північнокорейців.
Скоро псевдобуряти почують рідну мову з українським акцентом та через м'яку «г». Цікаво, як буде проходити розмова.
Україна гуне порору чапьосо.
Ти потрапив у полон до ЗСУ.
На лесвіті більні.
Нарешті ти вільний.
Сундиро.
Підніми руки догори і танцюй.
Кей-поп.
우리는 탄약이 부족합니다. 70%. 벨로우소프, 게라시모프, 탄약은 어디에 있습니까?
Можна запропонувати ще декілька фраз, які треба додати до такої методички. Наприклад, де саме тебе чіпали кадирівські солдати?
Та не бійся, це не маленький телевізор, це смартфон.
Трамп вже готується програти вибори, тому пробує на собі інші професії.
Рудочолий американський гетьман Трамп вирішив вперше в житті попрацювати там, де справді треба працювати, у Макдональдс.
Ну ось, а казали, що Макдональдс остаточно відмовився від клоуна.
Туалет вільний, якщо що.
Видача замовлення тривала до 15 хвилин. Одну хвилину на замовлення, 14 хвилин слухати, як мексиканці забирають роботу і як він закінчить війну за добу.
Мені здається, з присутністю Трампа Макдональдс перетворився на «вкусна і точка».
І як доказ цього, в США десятки людей отруїлися в Макдональдсі.
Так співпало.
А не треба було розказувати, що планують голосувати за Гарріс.
Хоча, як сказав сам Трамп, він міг запобігти цьому, просто подзвонивши бургеру та сказавши: «Бургер, не труї людей!»
Макдональдс з мережі швидкої кухні перетворився на мережу швидкого піару.
Так, Юлія Тимошенко теж вирішила бути ближче до людей і прийшла в Макдональдс.
А з іншого боку, щоб звичайні люди її не чіпали, прийшла з купою охорони. Коли вони всі зайшли, з приміщення навіть випало кілька людей.
Цікаво, від чого її охороняли в Макдональдсі?
Ну як? Охороняли її фігуру. Стримували Юлію, щоб та не зірвалась і не влупила Біг Тейсті.
Юлія Володимирівна, здається, була проти легалізації канабісу, а апетит в неї ніби за.
Україна буде засіяна наркотичною марихуаною, і яка буде наповнена наркотичною марихуаною.
Порада піарникам Юлі. Якщо хочете відео, де Тимошенко поводиться як звичайна людина, зніміть, як вона дивиться вниз на свої туфлі і така: «Скільки?» На Росії неочікувана гей-атака з Лукомор'я.
Саме за пропаганду нетрадиційних відносин на Росії хочуть заборонити твори Пушкіна, а саме казку про мертву царівну.
А за що її заборонити? Мертва ж царівна, а не цар.
За фразу «по вусах текло, а в рот не потрапило», ніби це натяк на сексуальні стосунки між чоловіками. Сашо, діду, привіт.
Ну, якщо уважно подивитися і на інші казки, то там на невіданих дорожках сліди небаченої гей-пропаганди. Ось, наприклад, «Золотий півник». Ну, зеки зі «Шторм Зет» не зрозуміють.
А избушка, повернись до мене задом.
А як от 33 богатиря з моря виходять? А жінок в них немає.
А з ними ж дядько Чорномор. Ось тобі гей-оргія.
А казка «Рєпка». Чому бабка тримає діда ззаду, а не навпаки? Це що вони задумали там, а?
А каньок-гарбуньок, де цар разом із Іванушкою Дурником приймають один чан з окропом.
Я ничего здесь не передернул.
На сьогодні все.
На честь Геловіна сьогодні я, Ірина Сопонару, була в костюмі Володимира Остапчука.
Та я, Володимир Остапчук, в костюмі Ірини Сопонару. До завтра!
Па-па!